Підірвано дуже великий корабель росіян, що перевозив ракети та зброю сполученням від Кубані до Криму, забруднюючи наш півострів непотрібними російськими бляшанками, озброєнням, що атакувало Україну. І саме на черговому такому рейсі стався потужний вибух, який зніс корабель. Сталося це дуже неочікувано і в несподіваному місці. Як це було, переглядаємо у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися для підтримки нашої інформаційної варти. Ну і додивитися це відео до кінця, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Сили оборони уразили паром окупантів в порту Кавказ, про що повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Зазначається, що угрупування сил і засобів військово-морських сил Зе Ес України разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Славянін». Окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. «Славянін» – третій і останній залізничний паром, який Р Ф мали в зазначеному регіоні. Продовжуємо нищити ворога, його техніку та військову інфраструктуру. Так додали у Генштабі. Зазначимо, що в рашистських пабліках з'являлася інформація про звуки вибухів в районі порту Кавказ Краснодарського краю. А пізніше повідомляли про те, що після атаки в бік порту Кавказ їхали авто швидкої допомоги та пожежники. Згодом в ЗМІ з'являлася інформація, що Сили оборони України вразили ще один паром через Керченську протоку. До слова, це не перший удар Сил оборони по порту Кавказ. Зокрема, раніше повідомлялося, що українські воїни вразили поромну переправу і нафтовий термінал порту Кавказ. Ну а також ураження поромного судна «Славянін» в порту Кавказ впливає і на військову логістику рашистів, про що також розповів військовий експерт генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. І за його словами, це має досить важливе значення для логістичного забезпечення частин на території тимчасово окупованого Криму. Це означає, якщо на північ подивитися на мапі забезпечення частин Збройних сил Р Ф на південному фронті ведення війни, враховуючи те, що попередньо було завдано ударів по іншим поромним суднам, вони фактично не боєздатні. Там залишилося тільки це. Бойове ураження приводить до того, що функціонувати ця переправа не буде, акцентував Романенко. Він зауважив, що таким чином для окупантів переривається важливий логістичний шлях. З урахуванням того, що Керченський міст також працює не наповну, це знижує потенціал забезпечення ворожих військ та потенціал ведення бойових дій. Це суттєво з урахуванням того, яка ситуація в нас на східному та південному фронтах, підкреслив генерал-лейтенант. Він зазначив, що ця паромна переправа мала велике навантаження, поки рашисти будували незаконний Керченський міст. Романенко констатував, що Україна продовжує реалізацію стратегії ізоляції рашистської інфраструктури на півострові. Мова йде про витіснення Чорноморського флоту та удари по військовим частинам і засобам протиповітряної оборони. В подальшому це дасть змогу українським штурмовим бомбардувальним літакам працювати більш ефективно, в тому числі враховуючи очікування літаків еф шістнадцять, додав Романенко. Ну а далі можемо прослухати думку ще одного військового експерта Олега Жданова, який Розповів, чим зе ес у могли нанести удар по порту Кавказ.
Був наліт дронами і, скоріш за все, був здійснений ракетний удар.
Угу.
Тої кількості вибухів, які там пролунали, згідно місцевих пабліків, ми знаємо як мінімум про сім-вісім вибухів на, на території порту. Скоріш за все, дрони взяли на себе відволікання системи П П О і разом з дронами майже одночасно прилетіли ракети, які нанесли основне ураження цьому порту. І тепер ситуація такова, що залізничні вагони через Керченську протоку на, на сьогоднішній день на паромах переправлятися не будуть. Потрібно буде перевантажувати грузи на звичайні пароми, контейнери або сухогрузи і потім вивантажувати їх в порту Керч.
Угу. Е, там же є залізна дорога. Навіщо вони перевозили залізничні вагони, вагони за допомогою парому?
Справа в тому, що після, після того удару, коли був стався величезний, величезна пожежа на Керченському мосту, і тоді, якщо ви пам'ятаєте, там палали цистерни з паливом.
Угу. Так.
Так, вони деякі, вони частину прольотів замінили, але на сьогоднішній день вони не можуть дати повне навантаження на залізничну частину Кримського мосту, тому що ну, після таких ушкоджень. І вони ганяють потрохи, в основному в, в нічний час, ганяють короткі е, состави е, до десяти, там максимум п'ятнадцяти вагонів, і то на, мали, на малих швидкостях вони перетягають. Тому вони задіювали пароми, тому що основний е, вантажний коридор йшов саме через ці пароми, йшов саме через, е, взагалі через паромну переправу.
Угу.
Водночас експерти наголосили, що противник підтвердив ураження порому, які вже друге стають мішенню для українських атак. Перші удари були зафіксовані раніше. Тоді було уражено два залізничних пороми. Це були Корнутрейдер та Авангард – єдині два залізничних пороми, які працюють на переправі через Керченську протоку. Перший отримав пошкодження борту, другий, як спочатку було відомо, палуби. Хоча на фото було помітно крен судна, що говорило про його часткове затоплення, підкреслили аналітики Defense Express. Водночас на Ерафії заявили, що ліквідували наслідки минулого українського удару по порому «Авангард». І там зазначили, що пором отримав пробоїну в машинному відділенні та повністю втратив плавучість. Тому що підготувати його до буксирування на Керченський судноремонтний завод знадобилося три тижні. Таким чином, єдиним можливим кандидатом, якщо мова йде про ураження саме залізничного порому, залишається Конротрейдер. Водночас не виключено, що Ціллю удару став один із п'яти автомобільних поромів. Великий Лаврентій, Панагія, Марія та менші Керченські два, Єйськ підсумували в Дефенс Експрес. Ну але ж не тільки військові судна успішно знищують українські бійці, а ще й зменшують кількість бойової авіації. Тож українські воїни-зенітники знищили рашистський штурмовик Су двадцять п'ять на Покровському напрямку, про що повідомило оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця. Літак намагався атакувати позиції наших воїнів в парі з іншим Су двадцять п'ять. Варто б також і підкреслити, що воїни-зенітники, зокрема механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, знищили в цьому місяці вже другий штурмовик Су двадцять п'ять в так званому Покровському трикутнику для авіації Арафії. Так зазначили в ОСУВ Хортиця. А в мережі також з'явилося ефектне відео знищення ворожого Су двадцять п'ять, і на кадрах видно, як випущена ракета розірвалася біля лівого крила та хвостової частини Су двадцять п'ять, після чого рашистський літак моментально спалахує в повітрі та яскраво догоряє на землі. І при цьому рашистські медіа, наближені до армійської авіації окупантів, повідомляли, що літак зазнав критичних вражень та розбився. Пілот встиг катапультуватися і був евакуйований бортом пошуково-рятувальної команди. Ця інформація підтверджується кадрами падіння літака, які потрапили в об'єктив українського розвідувального безпілотника. На них видно, що пілот встиг катапультуватися перед падінням. Тим часом військовий експерт, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко розповідав, що окупанти змушені ризикувати своєю авіацією, адже мають виконати наказ Владимира Путлера. А для очільника Кремля важливо швидше наблизитися до проведення мирних переговорів за його сценарієм. Путлер поспішає та ставить відповідні завдання на східному напрямку повністю окупувати в адміністративних кордонах Донецьку та Луганської області, а на південному відновити позиції, які рашисти вже втратили. Йдеться про Времівський виступ та ділянку фронту в районі Роботиного та Вербового, наголосив військовий експерт. Тому окупантам вкрай необхідно якомога швидше просуватися та захоплювати нові території, щоб мати потужніші переговорні позиції. Відповідно, рашистське військове керівництво змушене ризикувати та не жаліти військових, про що свідчать їхні рекордні втрати за останні місяці. І з цим також пов'язане екстремальне застосування авіації. Пілотам ставляться завдання бути точними та ефективними, тому і вони підлітають максимально близько до цілей, які мають вразити, пояснює Ігор Романенко. Водночас українські оборонці користуються цим, застосовуючи переносні зенітні засоби для ліквідації ворожих літаків. Нагадаємо, що це вже триста шістдесят другий літак армії Р Ф, який приземлили українські захисники. А ми з вами не забуваємо підтримувати наші війська донатами. Ну і побачимося скоро у свіжих випусках новин. Слава Україні!